Справа в тому, що зараз політики вже почали робити інтерв'ю, і вони напряму кажуть, скільки коштує вийти з бусіка або скільки коштує вийти з ТЦК. Тобто всі роблять вигляд, що цього немає, що типу, в країні все добре, але всі прекрасно розуміють до єдиного і в політиків, і так далі, що ця історія є, що всі платять гроші за це. І у людей зараз же межа настала, тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому. Люди не знають, кому вірить, що ось-ось і вже почнеться межа, коли люди почнуть оборонятися. Ми за це зараз порозмовляємо. Але справа в тому, що не тцк цикашники ловить людей. Почали з'являтися цілі угрупування і банди, які тіпа типу, під відом ТЦК отак на вулицях вилавлюють людей. Як ви бачите, що їм в руках, ну може там замазано, але я думаю, ви розумієте, що у них в руках, і просто викрадаєтеся, займаються рекетом. Тобто це навіть не ТЦКшники вже і в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України? Напишіть в коментарях. Ви бачили, як когось там пакують в бусик, чи ТЦК пакує? Чи ви викликаєте поліцію чи ні? Ну, всі розуміють що це безполезно, да? Чи хтось підходить, вписується? Ну хтось да, але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять. Нічого не роблять, і діло дійшло до того. Ну, а оці всі поняли, що ніхто їх не буде дюрати на вулиці, це просто бандюгани. Зараз ворують людей на вулиці в Україні, дзвонять родичам, кажуть, така -та така та сума, стільки ви нам долини. поняли? І люди вже тут з ТЦК -щиками... є в ТЦК нормальні люди, ну більшість самі знаєте, є нормальні, але люди вже навіть не знають. Ні ТЦК вірить, ні владі вірить. Тут якісь бандюгани. Якщо б ви не знали, прослідкуйте цю історію. Куча бандюганів зараз ворують людей на вулиці і просто вимагають гроші у, у родичів. Понімаєте? Отака от історія. А щоб ви понімали, військові з фронту. То приходять не з пустими руками. Я думаю, ви розумієте про що. І в них там не тільки зброя в руках, там побільше всього. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проект для українців без підтримки держави. Ми намагались про це розмовляти, ніхто нас не підтримав, тому ми самі робимо за власний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень українцям. Зрозуміло, все це буде за посилання в шапці профіля небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. Все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От і заодно я вам там розкажу. Як ми зараз запустимо цей благодійний проект? Я маю надію, що він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Не знаю, як реагувати на те, що відбувається зараз. з всієї історії це просто жестяк. І саме ж в тому, що бандюгани просто можуть вийти на вулицю когось вкрасти, люди не підійдуть, бо бояться за життя, люди не визовуть поліцію, бо тіпа, ж думають, що ти цікав смисл, якщо поліція ти цікавить, типу зачасту разом працюють, да, на одну якусь там схему чи систему. Люди вже не довіряють владі, люди на межі, щоб просто почати самооборонятися. І ви знаєте, до чого це може призвести. Дуже прикро. Але намагаємося зробити все, що з нашої сторони в сілах. Будь ласка, за посиланням в шапці профіль, хто досі не знає, як відкрити, три крапочки в грі справа відкрити в браузері. Може, колись перейдемо до більш масштабних подарунків, ніж оці телефони, але ну, на даний момент, отак, я думаю, буде круто для вас. Все, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Як бачимо, триматься дуже непросто. Попа, друзі.